Я просто бачу, ви з котом, це кіт, да, у вас?
Да.
Да.
А що сталося?
Та щось приболел у нас котик.
Ага.
Надо сразу везти, а то плохо себе чувствує.
Прям до ветеринара, да, ви його везете?
Да. Ми не знаємо, 3 дня не приходив, а вчора прийшов, бачимо, рана коло хвоста.
Ага.
Ну, а жалко, куди, я з манюня виростили, це ж котичок наш.
Ага.
Ну і везем. Неділя не неділя, а це дитина наша.
Сьогодні журналіст-водій, <laughs> який возить людей, спілкується з ними. Типу.
Я сам просто водитель уклона.
О, серйозно? Блін, клас.
Да. Uklon чем нравится мне, он раскатанный.
Ага.
Хорошо.
Типу багато замовлень, так?
Да.
Ага.
Я общаюсь с людьми, нормально, еду, все по порядку, не хопа, оценку мне там тройку ставят.
Ага. Ага.
Просто ни за что. Вот это одно минус в уклоне, что это не... Вот нужно нарабатывать столько опять, чтобы коэффициент поднялся.
Ага. Хочу сказати, що тут є дві камери, вони записують, і якщо ви дозволите, ми б залишили це, якщо вам сподобається розмова.
Угу. Так. Давайте з нього почнемо, бо в нього найцікавіша професія. Давай.
Давайте, мені.
Станіслав, я військовий.
А ви чим займаєтеся?
А я просто його брат, я живу за його кошти.
<laughs> Гаразд.